Зареєстрували законопроєкт про те, що можна доносити на ухилянтів за винагороду. Ваше ставлення?
Негативне. Я вважаю, що це проросійські якісь, в них доноси зараз процвітають, а в нас не повинно бути доносів.
Доноси на ухилянтів, з одної сторони, це позитивно, а з другої це підбурює саме суспільство до нових конфліктів.
Негативне, так. Да. Кожен рішає, як йому поступати в цій ситуації. Вибір кожного, скажімо так.
Нейтрально, я думаю, я б таким не займалася. У мене вже всіх ухилянтів розібрали, які були.
Я не відношусь до категорії цих людей.
Тобто негативно ставитесь?
Но ставлюсь негативно.
Я думаю, що не потрібно доносити. Кожна людина має сама вирішити. Ну, взагалі, має бути такий закон.
Ні. Ставлення дуже негативне, донести – ні, вибачте, я не тої формації.